Добрий день, мої шановні українці! В цьому відео ми починаємо читати. Ми починаємо вивчати основні принципи читання англійських е, текстів. І я розумію, деякі з вас говорили мені, що так тяжко читати ці англійські слова, чому вони такі тяжкі для читання. Ми зосередимося на цьому, я вам розкажу цікаві історії, чому англійська мова така складна до читання, а також ми пройдемося через основні буквосполучення і ми почнемо читати. І от в нас є простий текст, і зараз ви на нього подивитесь і скажете: ой, я не знаю, як він читається. Але під кінець цього відео ви вже на нього подивитеся і скажете: о, я можу. Бачите? Давайте починаємо. Англійська мова має чіткі правила читання, але разом з тим є дуже багато винятків. Чому у нас є така велика кількість винятків в англійській мові? Тому що історично англійська мова запозичувала словниковий запас з усіх мов світу. І скільки ж мов у світі є? Дуже багато, приблизно сім тисяч, правда? І, звичайно, не з кожної мови англійська мова запозичила велику кількість слів. Перші три мови для найбільші е, отакі донори е, слів в англійській мові — це була латинська мова, де вона дала слова з медицини, з науки. Потім у нас йде другий донор словникового запасу в англійську мову, це є французька мова, яка поділилася своїми словами з моди, культури, кухні, кухонного мистецтва. А потім у нас йде німецька мова. Німецька і англійська мова належать до однієї германської групи мов, і вони поділяють дуже багато таких базових ем, е, коренів слів. В українській мові у нас також є запозичення, які влилися в англійську мову. І, наприклад, якщо ми знаємо ці слова, от, наприклад, ми знаємо слово «кобзар», ми знаємо слово «баба Яга», так? Але англічани і американці його вимовляють по-іншому. Вони кажуть «баба Яга». Слово «писанка» так само зараз є вже в англійській мові. Англійська мова ввібрала ці слова. Слово «борщ». Але ви тільки подивіться, як пишуться оці слова. І людина, яка хоче вчити англійську мову, француз, вона подивиться на ці слова і скаже, тут абсолютно немає ніяких правил, які можна використати, щоб прочитати оці слова. Звичайно, нам, українцям, вони знайомі, але французові, який подарував англійській мові, наприклад, слова cuisine або слова palette, different cuisines of the world, French cuisine, Italian cuisine, American cuisine, British cuisine. Ми дивимося на ці слова і кажемо, тут взагалі правил для читання немає. Це є винятки. І так уявіть собі, всі е, мови світу е, дали англійській мові свої слова. Ось чому у нас так багато винятків.
Але в цьому відео ми на винятках фокусувати свою увагу не будемо. Ми починаємо з такого здорового, основного скелету правил і вже почнемо з вами читати прості е, тексти. Давайте починаємо. Що ви вже можете прочитати текст, і у вас починається якийсь рух у навчанні, правда? Так, основні буквосполучення в англійській мові і як вони читаються. Перше буквосполучення у нас буде S H. Воно буде читатися як Ш. Бачите, транскрипція Ш. І от, наприклад, у нас йдуть слова ship, shirt, fish, cash, shop, rush, brush. S H як Ш. C H буде в більшості випадках читатися як Ч. Chair, child, chat, cheese, beach, church, chocolate. У нас іде свято Святого Миколая. Chocolate. Наступне буквосполучення W H. Знову ж таки, в більшості випадків воно читається як В. Бачите, у транскрипції у нас буква W стоїть. Але в транскрипції вона читається як звук В. Губи складаємо трубочкою. What? When? Where? Why? White. P H може читатися як F. Phone. Photo. Alphabet. Philosophy. Elephant. І тут у нас вже відоме T H, яке може читатися по-різному, двома різними звуками, або як the, або th. От, наприклад, this, that, brother, think, south. Бачите, в слові south у мене перша буква S читається як звичайне українське S, south. А останнє T H читається як th. Mother, father. Наступне буквосполучення у нас є N G. І в наш, в нашому попередньому відео ми тренували оцей звук Н, носовий звук Н. Якщо ви це відео пропустили, будь ласка, перегляньте і потренуйте.
Воно переважно стоїть в кінці слова N G. І воно читається як оце глухе носове м. Sing, king, bring, long, strong, wing, thing. Також в англійській мові можна побачити цілу таку групу слів, які мають тенденцію завершуватися на T I O N. Shin. І в нас є слова з ним. Nation, station, fiction, motion. І коли ми починаємо вивчати ці правила, оці всі буквосполучення, спочатку вони дуже такі незрозумілі, тяжко їх запам'ятати, але під час роботи з текстом ми починаємо, будемо починати розрізняти оці такі, е, оці такі групи слів, які читаються однаково. І, от, наприклад, як ми будемо бачити слово nation, і ми вже приблизно розуміємо, nation буде читати T I O N, shin, nation. І ми вже, якщо побачимо station, ми вже зможемо його прочитати station. І ми почин... з часом ми почнемо бачити оці такі правила читання і слова, які групуються в великі групи і читаються однаково. І це нам буде допомагати. От, наприклад, ще одне буквосполучення я вам дам. Подвійна буква O. Вона в більшості випадків буде читатися як довге У. Mood, food, cool. Українська мова запозичила слово cool уже з англійської. Ще раз. Mood, food, cool. Давайте зараз переходимо до тексту і вже починаємо читати з вами. От подивимося на цей текст. Наше перше речення This is a book. Це є книжка. Так? Але початківець може подивитися і сказати, в англійській мові там чотири е, слова, а в українській три. This – це, is – є, a не перекладається, book – книжка. Що ж таке цей a? A – це є артикль, воно таке службове слово, яке не перекладається, але воно прив'язане до іменника, в даному випадку книжка, book. І вона, ми пізніше будемо розбирати цей артикль, воно просто має деякі функції, пов'язані з цим іменником. This, T H на початку, перше слово читається як the, the, is, буква S в даному випадку читається як з, this is. Бачите, this читається як с, а у слові is з. Далі в нас йде a book. Подвійне O читається як U. This is a book. Переважно артикль, оце маленьке A, не наголошується. This is a book.
I have a phone. I, я, have, маю, phone, телефон. Початок слова phone у нас є бук- буквосполучення P H, і воно читається як F. Не як F, а як F. Буква називається F, а читається P H як F. I have a phone. This chair is cool. This, T H, this, chair, C H, початок, дві букви на початку слова chair, C H, читається як ч. Chair is cool. Подвійне O читається як U. Cool. Look at my car. It is very white. Look, бачите, подвійне O. Look at my car. A R у слові car читається як довге А і під'єднується звук R. Look at my car. Перекладається це речення: подивися на мою машину. Вона є дуже білою. Look at у нас є е, буквосполучення, яке означає дивитися на. To look at. Це ваше перше буквосполучення, яке ви можете вивчити. Так, неформально. To look at – дивитися на. Look at my car. It is very white. Подивіться, як я вимовляю два останні слова. Подивіться на мої губи, як я вимовляю е, е, в на початку. Very white. Буква V у передостанньому слові very завжди буде губа у нас е, е, заходити під верхні зуби, і я говорю very, very. А W H і взагалі W читається, губи складаються трубочкою white. І у нас виходить look at my car. It is very white. Давайте ще раз прочитаємо. This is a book. I have a phone. This chair is cool. Look at my car. It is very white. А тепер швидше. This is a book. I have a phone. This chair is cool. Look at my car. It is very white.
Що ви можете зробити з цим текстом? Ви можете вивчити всі слова з цього тексту. От, наприклад, слово this – це, is – є, книжка – book, I have – я маю, phone – телефон, to look at – дивитися на, my – моя, мій, моя, car – машина, it – це, is – є, very – дуже, white – колір, white – білий. Оці слова ви можете вивчити і постаратися, може, трошки переказати цей текст. Давайте наостанок ще раз прочитаємо, я дам можливість вам повторити. This is a book. I have a phone. This chair is cool. Look at my car. It is very white. На наступному уроці ми будемо розбирати відкриті і закриті склади. І для цього ваше домашнє завдання, якщо ви ще цього не зробили, потрібно точно знати, як називаються букви англійського алфавіту. Тому що відносно того, чи у нас закритий чи відкритий склад, часом букви можуть так прочитуватися, як вони і називаються. Отже, якщо ви знаєте, що буква I називається буквою I, яка буква E і A, тоді ви будете знати, як їх читати у відкритих складах. Давайте, мої дорогі українці, побачимося з вами у наступному відео. До зустрічі!